Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Є ще одна новина з Казахстану. За нею остання країна фактично не погодила призначення Сергія Гайдая послом України. Згідно джерел L B U A, відповідне питання поставлено на паузу, і також джерела повідомляють, що проти призначення Гайдая категорично виступала Росія. До речі, ще коли Сергій Гайдай очолював Луганську ОВА, і вже тоді розглядалось питання щодо його звільнення з посади очільника Луганської ОВА і призначення його послом в Казахстан від України, то ще тоді зазначало, що Росія може ставити певні перепони, переконувати Астану в тому, щоб Астана не надавала агреман на призначення послом України Сергія Гайдая. І ось, відповідно, так і трапилось. Станом на зараз Казахстан так і не погодив це призначення Сергія Гайдая послом України в Казахстані. Про це, знову ж таки, повідомило видання Z N U A. L B U A, своєю чергою, отримав підтвердження цієї інформації, знову ж таки, з власних джерел. Відомо, що категорично проти призначення Гайдая виступала Росія, яка будь-що намагалась вплинути на рішення Астани. Пропонувалось навіть відкликати одіозного російського посла в Казахстані Олексія Бородавкіна в обмін на непідтвердження агреману для Гайдая, який Україна надіслала ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Також очікувало, що Казахстан мав погодити призначення Гайдая після позачергових парламентських виборів. Я також говорив про те, що це питання, можливо, буде вже прийнято, коли відбудуться парламентські вибори в Казахстані, але, знову ж таки, цього не сталося. Наразі, як зазначають джерела, питання призначення посла у цю країну після візиту президента Казахстану Токаєва до Москви дев'ятого травня і його зустрічі з Путіним поставлено, знову ж таки, на паузу. Це зазначає видання L B U A. Тут, знову ж таки, стоїть питання в тому, чи буде, до прикладу, наша держава розглядати якісь інші кандидатури для того, щоб вони були призначені послом України від Казахстану, чи все ж таки будуть здійснюватися якісь дипломатичні зусилля для того, щоб все ж таки Гайдай остаточно отримав агреман від Казахстану і став послом від України в Казахстані. Це, знову ж таки, досить цікаве питання, тому що, наскільки я розумію, станом на зараз Воно дійсно, це питання стоїть на паузі, і таким чином від України в Казахстані посла знов ж таки немає, і коли це питання буде розблоковане, тут знову ж таки питання є риторичними, не будемо відвертими, що Казахстан знову ж таки знаходиться під орбітою впливу Росії. Досить тривалий час Казахстан намагається допомагати росіянам обходити санкції, так, які запроваджують Сполучені Штати Америки, країни джі сім, а також Європейський Союз, допомагаючи закуповувати ті товари, які Росія не може купляти напряму в країнах цивілізованого світу, то це знову ж таки робить Казахстан, і вже в подальшому Казахстан перепродає ці товари росіянам. І таким чином допомагають останнім долати ці санкційні обмеження. Тому ця версія з приводу того, що Путін міг натиснути на Токаєва в контексті непризначення послом України в Казахстані Гайдая, ця версія, в принципі, має право на існування. І, знову ж таки, якщо є конкретні джерела, які підтверджують цю інформацію, то вона має місце. Тому в контексті цього питання зараз, як я вже зазначив, є певна пауза, і коли знову ж таки це питання зрушиться з мертвої точки, це знову ж таки незрозуміло. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Також прошу переглядати це відео, ставити йому вподобайку, коментувати його, а також ділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!